Бушменка не коштувала нічого, але від такої жінки ніякої користі в господарстві. Якщо у тебе є двісті корів, то для чого тобі було їхати до Африки? Не раз спостерігав, що не самі популярні дівчата люблять ходити в турпоходи, де за відсутності конкуренції вони були в центрі уваги. Готентотки мали успіх. Доброго вечора, хлопці, дівчата різного віку. Однією з найпоширеніших сучасних розваг є туризм. Проте таке хобі відносно нове, і якби про нього розповіли пересічному середньовічному європейцю, він би дуже здивувався, що люди просто так своїм коштом для розваг беруть і кудись їдуть. У ті часи люди відвідували інші країни через необхідність, міграцію, вигнання, війну чи прощу, і така подорож була небезпечною і коштувала чимало. Сьогодні на ніч цікаво про результати деяких подорожей епохи Ренесансу і впливу їх на нацистську ідеологію. Еволюційна стратегія усього живого – якнайшвидше розмножитись та заповнити якнайбільше територій. Саме тому пліснява розростається по всій стіні, а миші з підвалу забігають до наших квартир. І саме тому колись люди вийшли із Африки і розійшлись світом як таргани. Напевне, тому й ліземо ми у космос. Так що, якщо хтось за нами спостерігає ззовні, то нас варто прихлопнути космічним капцем чи газетою зараз, бо потім буде пізно, дістанемось усюди. Під час великих географічних відкриттів європейці вирішили повторити фокус африканських пращурів, правда, вже в зворотньому напрямку, адже частина європейців вирішила колонізувати Африку. Така вже, напевне, моя доля – розповідати про койсанську расу, про бушменів та готентотів. Обов'язково подивіться про них відео, і не одне, на цьому каналі, а зараз я стисло про них розповім вам. Койсанська раса. Одна з африканських рас – це не негроїди, і генетично вони досить сильно уособлені. Строго кажучи, все людство можна поділити на дві групи – койсанська раса та всі інші. У них немає Д Н К неандертальців та людини Денисівської, як у решти людства. Вони чисті хомо сапіенси, принаймні були. У них жовтувата шкіра, монголоїдні очі, точніше це у монголоїдів койсанські очі. У них є деякі особливості метаболізму та конституції тіла. Із тих койсанців, що залишились, виділяють дві найбільші групи – це бушмени і готентоти, всі вони з півдня Африки. Бушмени досі живуть мисливством та збиральництвом, скитаються пустелями і на контакт не дуже йдуть, хоча, зрозуміло, про решту людства вони в курсі. Готентоти вже мають скотарство, ведуть напівкочове життя, активніше контактують з сусідами. Чимось нагадують сучасних степових монголів, нібито й кочують з тваринами, але з сонячними батареями, інтернетом та всім таким іншим.
Отже, сімнадцяте сторіччя. Голландці колонізують Південну Африку. Справа не з легких, вакцин від місцевих хвороб ще немає. Технології розвинуті так собі, з іншого боку, у місцевого населення справи ще гірше, так що конкуренція не така жорстка, як в Європі. Тим не менш, голландці зіштовхнулися з неочікуваними або з очікуваними труднощами, зокрема з відсутністю європейських жінок. Це зараз, у епоху фемінізму і навіть не рівноправ'я, а домінування жінок над чоловіками, жінки можуть хоч завтра взяти і полетіти на інший бік земної кулі, влаштуватись на роботу, ще й мати перевагу над місцевими чоловіками при працевлаштуванні. У сурові часи високих цін на прянощі та низьких цін на життя європейські жінки не дуже то й хотіли залишати свої оселі, де є все ж таки стіни та дах, а поруч церква і базар, і їхати світ за очі пасти корів у Південну Африку. Хоча й такі випадки теж бували. Не раз спостерігав, що не самі популярні дівчата люблять ходити в турпоходи, де за відсутності конкуренції вони були в центрі уваги. Так що голландки, у яких були не найкращі шанси вийти вдома заміж, могли відправитись у голландські, південноафриканські чи інші колонії, де на них чекав успіх. Але таких дівчат все одно на всіх не вистачало, і голландці мусили шукати собі пару серед місцевого населення, яке складалось з таких самих мігрантів-негроїдів, хіба що вони до Південної Африки прийшли з півночі континенту, а не приплили з Європи, а також із аборигенів, бушменів та готентотів. Останніх, до речі, так назвали голландці, готентот голландською заїка. Річ у тім, що койсанські мови дуже специфічні на слух як клацання. Жінку потрібно було купити у когось з місцевих. Негроїдна жінка у пращурів сучасних зулусів коштувала двісті або й більше корів. Дорого. Якщо у тебе є двісті корів, то для чого тобі було їхати до Африки? Бушменка не коштувала нічого, але від такої жінки ніякої користі в господарстві. За коровами доглядати не вміє, у товарно-грошових відносинах нічого не тямить, в будинку ніколи не жила. Може хіба що збирати горіхи та полювати на дикобразів, але навряд чи цим зацікавиться голландець сімнадцятого сторіччя. Тому залишалась жінка-готентотка. За коровами доглядати годна, має навички куплі, купівлі та продажу і коштує лише дві корови. А дві корови голландці були готові заплатити. Ідея купити жінку не нова і популярна у різних народів у різні часи. Так, хтось придбав колись мадам Дорошенка у її колишнього чоловіка. Екс-гетьманша обійшлась у тютюн та люльку. До речі, на той час не так вже й дешево. У Україні сімнадцятого сторіччя виробництво тютюну було не дуже налагоджено. Проте все ж, напевне, двохкоровні готентотки за курсом все одно дорожче. Готентотки мали успіх. І це не просто так. Готентотки світліше за негроїдок і, як на мене, привабливіше за них, і, вочевидь, голландці теж так вважали.
Нащадки голландців та готентотів звуться бастери або рехеботські бастарди. Досі мешкають на півдні Африки, розмовляють варіантом голландської мови, сповідують протестантизм та серйозно впливають на місцеве політичне життя. Що цікаво, рехеботські бастарди вважають себе більшими голландцями, ніж власні голландці з Голландії, адже вони зберегли старовинні голландські традиції, звички та всіляке таке інше. А ще свого часу самим своїм існуванням спростували нацистську ідеологію. Був такий німецький дослідник Фішер, член нацистської партії, який був прибічником ідеї шкідливості змішування рас. Він вважав, що діти батьків різних рас мають менший інтелект, рівень здоров'я та все таке інше. Зрозуміло, наголос був на білу расу, нібито діти білих та небілих людей були відсталими, якщо порівнювати з білими. Ну а небілі, ясна річ, були відсталішими за білих вже за замовчуванням. Так що, виходить, готентотки вдало повиходили заміж за голландців. Фішер, треба віддати йому належне, ретельно та старанно виміряв розміри кісток бастерів, а результати досліджень надрукував. Правда, за результатом Фішерових досліджень виходило, що бастери так само здорові, як і решта людства, у тому числі й європейців. Так що, виходить, нацистські расові ідеї були хибними. Але Фішер зробив зовсім протилежні висновки. Якщо вже людина не відповідає європейським параметрам, то вона неповноцінна. Тим не менш, результатами власних досліджень Фішера, таблицями із розмірами кісток бастерів, антропологи користуються досі. Ось так, корова – це не лише сир та яловичина, але й жінка і цілий новий народ. Цінуйте корів, і ви зможете комфортно влаштуватись навіть в саванах середньовічної Африки. На добраніч, європеоїдні та не дуже хлопці-дівчата. Не забувайте вчасно давати сіна корові, і нехай вам насняться готентотки в весільному вбранні та разом з коровами. До зустрічі!